Не бери його в ручки.
Женька.
Так.
Так, пан Діма знайшов ось таку. А оце у нас сироєшка.
Нашел.
Що ти знайшов?
Сыроежку. Две сыроежки. У меня уже две сыроежки, один в рюкзаке. Две сыроежки.
Так, давай акуратненько. Хлопці, що це ви знайшли?
Не знаю. Папа.
Два грибника. Ось такі.
Пап! Митя баран.
Так, а ну обернулись і помахали.
Ти давай зі мною.
Откуда вы хлеб взяли? Ма, дай мені.
Ну, ми не впевнені про цей гриб, чи то він не поганка.
Що под корень?
Що? Так, тихо, ну давайте подивимося.
Вот маслівчики.
Ще заводити.
Ти
Я ж кажу, вона дивиться на всіх і думає, хто ці маленькі люди? Хто ці маленькі люди? Помітила корзину і
Вот ты что помітила, я
Тут Діма показує.
Це лисичка.
Ага, о, прикол, прикол.
І вони в мху ростуть. Вон вже. Трошки вже назбирали, бачите?
А оце що? Ну, щось таке.
А я не бачу. Це якийсь згнивший.
Що ж
Вон, диви.
Так. Так, ну що, пішли шукати, Жень.
33 вот как минимум.
Покажи маленький.
Пошли со мной.
Пицца вкусная дома будет.
Вау.
Я прям с мхом разорвал, пусть будет уже так.
Бачно тільки ось це, коли ти їх відриваєш. Тут їх дуже багато. Їх просто треба трішки продивлятись.
На, смотри, какой мы джекпот словили.
Та вообще. Так, Женя показує. Боже. А ну, помаранчева ніжка? Помаранчева. Окей. А вон там корзинка, вон на горі корзинка.
Так. Сині там.
Клас!
Клас.
Який обалденний грибочок Женька знайшов.
Це ж рижики.
Там ще два
Це я там.
Знайшов сам.
грибника.
Да.
Покажи, Міша, Міша, покажи.
Мам.
Вау!
Ні, нікуди! Олег! Стоп!
Покажи. Слава Богу.
Посмотри, які отакі маленькі. Посмотри, ну це.
А це манюні оці, це вообще клас.
Я прям.
Поклади, хай лежить, щоб не
Це
Ма, диви.
зламав.
я знайшов.
Він прям
Була.
Так він так довго пропустив.
Тобою
На мої гриби.
там пророс. Кажется, такі малі, але дуже великі.
Жу.
О, диви ще один.
Мама.
Самый великий у нас это той, который я нашел. Но у него шляпка отломалась.
Мама. Мама, син.